Ситуацію на Донбасі та варіанти її розвитку ми обговоримо із ветераном зовнішньої розвідки генерал-лейтенантом Василем Богданом. Пане Василю, доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Є інформація, наприклад, про те, що ОБСЄ заявляє, що щодня, буквально щодня, український кордон перетинає близько 8 тисяч росіян, причому половина із них військові. А є якісь точні цифри, скільки російських вояків зосереджено на території України?
Значить, ну, ви знаєте, що у форматі інформаційних воєн, які зараз відбуваються на терені України і навколо неї, гуляє дуже багато статистичної такої звітності інформації, і в тому числі і фейкової, спрямованої на те, щоб завести в оману і світ, і українську сторону, ну і на цьому отримати якийсь політичний капітал.
і псевдостатистичної,
Єдина вивірена цифра з цього приводу, яка підтверджується і Радою національної безпеки і оборони, це 7,5 тисяч російських військовослужбовців, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області. Але поряд з цим останнім часом, і це вже і було ілюстровано в засобах масової інформації, російська сторона спільно з бандформуваннями терористичними проводить ротацію своїх бойовиків і кадрових військовослужбовців. І тому з огляду на цей фактор можна говорити про те, що і є під це конкретні факти, що кордон, неконтрольований українською стороною, дійсно перетинає значна кількість і живої сили, і військової техніки, яка спрямовується в зону АТО.
Про що говорить ця ротація? Наскільки звичайна людина може зрозуміти, ротація – це коли тих військових, які втомилися, відправляють додому, натомість привозять нових, які будуть здатні ще певний період воювати. Я правильно розумію?
Так, правильно.
Якщо вони будуть свіжі, нові, з свіжими силами, це означає, що плани на ще якийсь період? Скільки? 3 місяці, 2? Скільки це може тривати?
Ну, значить, два аспекти. Перший політичний аспект. Треба говорити про те, що, звичайно, мінський процес, формат, який покликаний був врегулювати ситуацію на сході країни, на жаль, він до кінця не виконав своїх функцій, хоча він до кінця ще і не вичерпаний. Не вичерпаний лише тому, що українська сторона дотримується тих домовленостей, які були зафіксовані в цьому протоколі, але ж інша сторона, російська, постійно його порушує.
Я перепрошую, просто хочеться торкнутися одразу і повернутися далі, але тим не менше, от наші хлопці кажуть, що немає в них команди давати вогонь у відповідь, коли на них стріляють, порушуючи ось ці мінські домовленості. В чому тут може бути проблема? Чи довго така ситуація збережеться?
Різні з цього приводу теж сигнали подаються суспільством із зони АТО, окремими політиками.
От з приводу якраз того, про що ви говорите. Все-таки в більшій мірі відповідає дійсності інформація, коли на відповідні дії бойові з боку терористичних бандформувань є право в українських військових давати відповідь.
Угу.
Тобто тільки в тому разі, коли здійснюється по відношенню українських військових формувань, блокпостів і так далі, ну, військова агресія конкретних там диверсійно-терористичних груп, диверсійно-розвідувальних там і так далі. Що стосується питання ротації, то <clears throat> я вам так скажу, що як би не було зазомбовано російське суспільство, і як би не промиті мізки були у російських військовослужбовців, їх перебування на території України, на цих тимчасово окупованих територіях, вони теж роблять свою справу у їхній свідомості. І все більше і більше вони починають розуміти про те, що це не їхня війна, про те, що їх туди прислали як гарматне м'ясо, і про те, що ті гроші, які їм <laughs> виплачують за цю невдячну роботу, вони не можуть <clears throat> компенсувати людських життів, зневіри, ну і якихось моральних принципів. Хоча, якщо взяти той непотреб, який збирає путінський режим на території Росії і направляє туди як бойовиків, то, звичайно, це та категорія, для яких нічого святого немає. Але ж ми маємо на увазі, перш за все, контингент регулярних військ Російської Федерації. Там люди ще мають якусь совість, там люди ще мають якісь погляди і ще мають якусь позицію. Тому останнім часом, ви знаєте, фіксувалися факти, коли російські військовослужбовці не підкорялися командам і не виконували тих наказів, які протирічили їхнім настроям, поглядам і які були пов'язані з втратою життя. Тому це теж змушує російський генштаб здійснювати заходи по ротації свого контингенту з тим, щоб він не розкладався до такої міри, що може навіть перейти і на сторону, відмовитися, по-перше, від виконання бойових завдань, а з іншого боку, можливо, і перейти на сторону українську.
Угу. Відмовитися.
Ну, ви знаєте, досі, ну, уже ж факти є, коли навіть працівники ФСБ переходять на українську сторону, і один із них, чи декілька, по-моєму, в складі тих кіборгів, які охороняють Донецький аеропорт, успішно ведуть бойові дії і захищають інтереси нашої держави.
Ви не виключаєте такий варіант? А немає шансу, що це засланий казачок, який навпаки внедрився туди, аби роздавати інформацію потім своїм росіянам?
Такі шанси завжди є, але з огляду на те, що він уже там десь 4 чи 5 місяців перебуває в складі наших військових формувань і веде досить активну таку бойову роботу, ну це по крайній мірі, унеможливлює те, про що ви говорите.
А от з огляду на те, що ви щойно сказали, і все одно враховуючи те, що кількість людей зосереджується, кількість техніки бойової, Кремль може наважитися на відверту агресію, повномасштабну щодо Донбасу?
Значить, якщо говорити про цю обставину, треба мати тут на увазі і міжнародний фактор. Попри всі наші, можливо, невдоволення позицію Заходу, який не надає нам ще достатньої військово-технічної допомоги і відповідного, перш за все, озброєння, яке б надало можливість нашим військовим ефективно протидіяти терористичним бандформуванням, все-таки міжнародна спільнота на стороні України. І навіть ті політико-дипломатичні кроки і економічні санкції, які зараз здійснюються Заходом стосовно Росії, вони вже приносять досить серйозні збитки Росії. Це по-перше. По-друге, вони роблять свою справу і в свідомості російського суспільства. По крайній мірі, там вже починаються процеси, пов'язані з тим, що появляються осередки соціальної напруги, все більше проявляється фактів соціальних таких вибухів, коли громадськість, представники того ще слабого громадянського російського суспільства подають свій голос проти війни, проти агресії стосовно України, і рано чи пізно все рівно ці всі обставини і з огляду на те, що буквально вчора-позавчора канцлер Німеччини досить в різкій фірмі осудив дії Кремля з приводу ескалації ситуації на сході України і пригрозила новими санкціями Європейського Союзу, в цій ситуації маловірогідно, щоб режим Путіна пішов на широкомасштабну ескалацію ситуації на тимчасово окупованих територіях і розв'язав, от як ви кажете, такі активні воєнні дії масштабні з вторгненням значної частини власного контингенту.
Тим не менше, тут
Більше всього, якщо ви дозволите, більше всього вони прагнутимуть тримати ситуацію такою, як вона є, не демонструючи свого, так сказати, прямого втручання, а будуть активно підтримувати бойовиками, оцим непотребом, який вони із Росії вимітають сюди на територію, ну і так далі.
формальну присутність не демонструвати.
Ну і потім треба мати ще на увазі і фактор внутрішній. Українське суспільство і світова спільнота повинні дати відповідь на таке запитання, що ж являє собою Ті терористичні бандформування і ті так звані ДНР і ЛНР на території тимчасово окупованій. Ну, от радились з фахівцями, з експертами, і все більше приходимо до висновку про те, що дії цих людей, вони ідеологічно споріднені з ідеологією червоних кхмерів, які в 70-х роках на минулого сторіччя знищили близько 3 мільйонів населення власної країни і проводили такі ж репресії за релігійним, за національним, за соціальним параметром, створювали концтабори, позбавляли власності, ввели смертну кару і так далі, і так далі. Це ідентичні речі. І з огляду на те, що тоді в Кампучії монархія була повалена при допомозі в'єтнамських збройних сил і привели до влади цих червоних кхмерів, потім, після того, як ця ситуація вийшла із-під контролю і почались такі жертви, та ж в'єтнамська армія змушена була придушити цей рух червоних кхмерів.
Ну і вже наостанок тоді, от як ви кажете.
Я от до цього, яку я тут паралель хочу провести. Створюється така ситуація, коли, можливо, і Росії доведеться придушувати цих українських чи як, цих сепаратистів червоних кхмерів, тому що те, що вони вже там, які порядки встановлюють, який режим, ну це абсолютно не відповідає духу і цінностям 21 століття.
Угу.
Це нас відкидає в таке середньовіччя, що в це повірити просто неможливо.
І справді,
І в зв'язку з цим виникає питання до очільника Росії, наскільки він є адекватним, щоб, по-перше, так діяти, а по-друге, не бачити оцих реальних речей, які, ну, перш за все, шкодять і самій Росії.
це правда, ми будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Бажаємо одне одному, як і завжди останнього часу, мирного неба над головою. На тому і прощаюся. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Спасибі, дякую вам. Успіхів у вашій діяльності.
Ми постійно слідкуємо.